Вітаю, друзі! Рускіє не сдаются? Як би не так. Здавалися, здаються і будуть здаватися. Наведу приклад. Дотошні німці, які повернуті на бюрократичній точності та педантичності, по своїх документах подали таку інформацію. З початку нападу на Радянський Союз двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року по перше грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, тобто за п'ять повних місяців війни, в полон до німців потрапило три мільйони триста тридцять п'ять тисяч солдат Червоної армії. Так, не всі вони були росіянами, але мінімум два мільйони росіян там були. До речі, це світовий рекорд по здачі в полон, по кількості здачі в полон, який не побитий до сьогодні. Так що здавалися і здаються. А те, що не здаються, це російський і радянський міф. Що ж каже радянсько-російська статистика? Абсолютно протилежне. Як завжди, потерь нет. А щоб не видавати сім'ям пайок і не позоритися гігантською цифрою тих, хто здався в полон, їх, як і зараз, щоб не виплачувати гроші і не роздавати пельмені з ладами. Ось. Їх пишуть і писали як таких, що пропали безвісти. І лише за офіційною радянською статистикою пропало безвісти за Другу світову три мільйони сто сімдесят чотири тисячі чоловік. Вдумайтесь, пропало безвісти три мільйони сто сімдесят чотири тисячі радянських солдат. Ми ж знаємо офіційну російську статистику. Цих три мільйони – це, м'яко кажучи. Так от, а російсько-радянська статистика така, що або потерь нет, або занижено в кілька разів. І зараз інтернет насичений фото та відео мерзоти у формі отари Ерефії, які здаються українцям в полон. Причому здаються і русскіє, і узкіє, і росіяни, і росіянці, і московити, і оленеводи. Ще одне, друзі. Підтримайте Зе Се У. Донатьте перевіреним волонтерам. Донатьте, не слухаючи нікого. Що там чиновники крадуть, влада зажралась, ви донатите не чиновникам і не депутатам. Їх Бог покарає або ми. А донатите, щоб у ваш дім не прийшла свинособака і не накоїла лиха. Ми донатимо за себе. Слава Україні!